Дуже очікувано. Я буду через другий скіл грати. Це, коротше, от Сивий Кіготь. Одразу понятно, що він тобі попадеться, якщо ти його пікаєш в ряду з новими героями. Це прям. Ну, у нас тут, дивіться, у нас дві імбулі, у нас Блукач і Віктор в катки. А я граю за свого мейна. Таке, як е, це прям. Ну, он, Віндікта вже лівнула, вона понімає. Таке, як це прям плотний шанс на те, щоб залетіти і розвалити. Щас подивимось. Интересно, Віндікту можуть замінити чи ні? Хм. Блін, от фішка в тому, що оцей луз, що ми тільки що дали, він навіть не обідний. От прям вообще. Типа, я понимаю, що я контрпродуктивний був. Точніше, ну, да. Я був вообще непродуктивний. І, типу, ноль допомоги, один кіл, купа смертей. Ну, понятно. Ну, я, м, типа, не шарю, як за нього грати. Що я можу зробити? А чому ми не, не йдемо в гру? Ми ждемо, поки Вендікта підключиться. Так вона не підключиться, все. Не знаю, цей, цей герой мені дуже нравится. О, так що, да. В таких катках реально сливать не обидно. У чувака нікнейм Дедлокі. Як оригінально. Бля, ця катка ніколи не запуститься, чи що зараз всі лівать начнуть. Це побідна катка, у мене, блядь, так, така імбова комбо. У нас дуже імбова комбо. Міна, імба, може в соло розвалювати хорошо под ультой. А Волкер імба, Абрамс імба стопроцентово. Так що. Блять, і за те, що вона не підключилась. А, ми виграли. Окей, сама бистра моя перемога.